Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, наші любі глядачі. І знову з вами я, єпископ Олександр Рудинець, і програма «Відкрита Біблія». Хочу повідомити вам, що в цьому місяці група священнослужителів з нашої церкви, із усіх регіонів України, бо ми маємо філії скрізь, то відвідали дуже незабутні біблійні місця. І ми були у місті Афінах, де з'їхались пастори і служителі, диякони із всієї Європи. І це був дуже гарний форум, і чотири дні ми мали чудові незабутні часи. Також в останній день ми мали мандрівку, екскурсію до Коринфу, і саме в цьому місті жив апостол Павло, і про це написано в книзі «Дії святих апостолів» у вісімнадцятому розділі. З Атен, з Афін він перейшов туди і перебував там вісімнадцять місяців, написано. Хочу сказати, що Коринф – це була одна із чотирьох столиць Римської імперії, яка панувала тоді по всіх околицях там, по всіх землях навколо. І це місто було на той час мегаполісом, торговим мегаполісом. Там було зігнано багато рабів, в тому числі і з Ізраїлю, євреїв. І було багато релігій, безліч поклонінь різним язичництвам, божествам і такого іншого. І ось апостол Павло був великим стратегом. Він йшов саме в ті міста, де було велике скупчення людей, де він мав велику можливість свідчити про Ісуса Христа, якого він зустрів особисто, в якого повірив. І ось ми, коли їхали туди, переїхали Коринфський канал, і це незабутні враження, коли ти стоїш на мості та бачиш оцей цей канал, який створений руками людей, пробита скеля, пробита гора, і тудою проходять кораблі, опускається міст і піднімається вгору. І потім ми приїхали до розкопок древнього міста Коринф, яке було зруйноване землетрусом, і зараз місто Коринф знаходиться в іншому місті неподалік. Чим приваблює погляд і серце, і увагу всіх археологів зараз те місце, що нічого там не захламлено ніякими будовами, ніякими пам'ятками історичними, якимись таблицями чи ще чи щось. Немає храмів, немає церков, які захопили якісь там визначні місця і тільки свою конфесію там демонструють чи поклоняються. Все вільне, все можна бачити. І ми бачили там Перше, що було притаманне всім язичницьким релігіям того часу, коли вони поклонялися різним богам і демонським, поганським, це була твердиня, яка називалася Акрополь, і ось ця гора, і на горі був храм богині Афродіті. Це була богиня любові, кохання, це була богиня, яка богинею була статевих відносин, і син її Ерос, і так далі. І там на горі був і храм, і колись там була і вся адміністрація міста. І ось ви можете бачити цю гору, і це велика твердиня. І Павло, коли приїхав, побачив всі ці вірування, все це марновірство, побачив цих людей, побачив, з чим вони жили, їхній світогляд, їхні цінності, і кому вони поклонялися. Він починає е, говорити про Христи, про Христа, про християнство, про ту віру живу, яку він приніс. І ось, як він говорить у другому посланні до Коринтян, в десятому розділі, він каже: «Зброя нашого воювання не тілесна, але міцна Богом на зруйнування твердинь. Ми руйнуємо задуми і всяке винесення, що піднімається проти пізнання Бога, і полонимо всяке знання на послух Христові». Духовна твердиня – це не просто гора. Духовна твердиня – це поклоніння демонам, поклоніння силам, які пригнічують, які нависають, які тиснуть на людину, які розчавлюють людину і знищують людину. Все це твердині сатани. І апостол Павло каже, що ми сильні духом руйнувати ці твердині. Може, в тебе є такі твердині, любий глядачу, а вони є, вони різні, вони в різних сферах життя. Знай, що ми маємо силу в нашому Ісусі полонити всяке рабство на послух Ісусу Христу. І я закликаю тебе зробити це разом з нами. Боже мій, я молюсь зараз разом з цією людиною, над якою стоїть отака височезна гора, і на горі сидить демонський, сатанинський дух, який є твердиною, він вперся в ліс життя, осідлав цю людину, і вона не може скинути з себе. Я прошу тебе, Господи, щоб Ти допоміг сьогодні в ім'я Ісуса Христа розруйнувати нам цю твердиню, мені, як Твому священнику, і цій людині, яка вірить в це. Хай кров Ісуса Христа прийде і дасть силу на руйнування цієї твердині. Хай ім'я Ісуса Христа буде молотом, яке руйнує цю твердиню. Дух Святий, хай Твоя сила прийде. І я зараз беру в полон Святим Духом в ім'я Ісуса Христа Ту бісівську силу, яка зробила людину залежною від неї, яка висмоктує соки, і руйную в ім'я Ісуса всяку залежність, всяке рабство, всякий страх, всяку бідність, всяке прокляття. І хай прийде Твоя свобода, і Ти осядеш на Твоїй горі, благословенній Господній горі, в житті цієї людини, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Людині притаманно обожествляти різні речі, просто предмети, таємничі якісь стихії, сили природи, якісь частини свого життя, якісь радощі в своєму житті. І цікаво, що в ті середньовіччя часи оті якраз обожествляли Афродіту як богиню статевих зносин, любові, кохання. Відповідно, в неї були свої служителі, як жреці їх називали, чи як сьогодні називають це священнослужителі того храму. І це просто, ну, як на мене, то дивно бачити сьогодні. Суть їхня полягала, їхнього служіння, бути повіями хлопцям і дівчатам, чоловікам і жінкам. Тобто входити в статеві зносини з простими громадянами і таким чином закликати їх поклонятися богині Афродіті. Тобто, якщо ці люди з'єднувалися з цими храмовими проститутками, то вони цим самим поклонялися Афродіті. А ці люди, які були при храмі, ці служителі Афродіти, вони якраз і посвячували свої тіла на служіння богині. І сама богиня – це дух, вона якась і реальна, а в той же час ніхто її там на горі не бачив. Однак тілом її на землі були багато тіл її жреців і жриць, які називали жрецями кохання. Вони ходили, і на ступнях в них були видушені такі раковини, які говорили «слідуй за мною». Коли вони ходили по піску, то на піску просто стояли стрілочки і закликали йти за нею туди, куди пішла вона. Ось тому і Коринф якраз завдяки тому, що в ньому ця твердиня, яку ви бачили, називалась твердиною Афродіти, і тому це місто було найрозпуснішим. І ви можете також побачити зараз фотографію купальні, де люди пили воду і охолоджувались, де були джерела. І саме там вони принаджували людей, роздягалися і зваблювали людей. Поруч, за кілька метрів зліва ринок, на якому продавалася їжа. І про те теж Павло дуже багато пише. Пише про ідоложертвене, тому що там купували клієнти їжу, м'ясо і годували цих своїх партнерш, яких вони обирали, храмових. Тому Павло багато пише про те, що чи можна їсти цю їжу, чи не можна. І, і останнє він говорить також про тіла наші і говорить про те, що ці жінки почали приходити в церкву, тому що Павло проповідував і робив зібрання. І ці жінки почали приходити в церкву, деякі це були гетери, які мали особливі права, вони могли говорити з чоловіками, а заміжні жінки не мали такого права. А деякі це були просто отакі от храмові повії, які брились на лисо, вони були на голо побриті. І тому апостол Павло багато пише в своєму посланні до коринтян, що жінка в церкві хай мовчить. Потім він каже про те, що вони мають покривати свою голову, а ні, то хай і стрижуться. І тому з цього огляду скажу вам, кохані, що я зробив великий висновок, коли я побував там. Бог мені відкрив велику таємницю. Таємниця полягає в тому, що ми, християни, як і наш великий початківець, апостол Павло, приходячи в суспільство, в етнос, до тої ментальності людей, чим вони живуть, до тих цінностей, до їхніх вірувань, навіть до марновірств, коли ми приходимо, ми маємо принести в їхнє середовище живого Ісуса Христа, за яким стоїть Його істина. Сьогодні, на жаль, церкви дуже часто беруть буквально слова оцього послання, в'яжуть в хустки, розв'язують хустки, закривають рота жінкам в церквах і так далі, і так далі. І виконують це як закон прямої дії. Але це не є законом прямої дії. Це були поради Коринфській церкві, як себе вести. Адже хтось міг зайти в ту церкву, побачити, що вона складається з одних повій і з одних гетер, які там тільки й говорять. І він міг оцінити церкву Христову нічим іншим, нічим кращим, як просто якесь розпусницьке зборище. Але сьогоднішні наші любі україночки не є ні першими, ні другими. Вони прекрасні сестри. І тому в нашій церкві ви можете бачити багато служителів, сестер, жінок, які служать Богу, які говорять, які свідчать, пророкують і навчають діток, і допомагають пастору, і навіть інколи є і служителями, пасторами в наших дочірніх церквах. Отож, Коринф показав нам, що коли ми йдемо до людей, ми повинні розуміти цих людей, повинні розуміти спосіб їх мислення і принести їм Ісуса саме в їхнє середовище. Саме тому ми в наших євангелізаціях не нав'язуємо якісь доктрини, не нав'язуємо нашу якусь конфесію, от ми чи ми правильніші, чи ми інші. А ми йдемо до людей. Ми ось провели недавно фан-зону, що, що стосується чемпіонату по футболу. Здавалось би, що церква має спільного з футболом? Саме сьогодні футболом живе наша Україна. І ніде від цього не дінешся, які б ми духовні чи церковні не були.
Тому ми пішли до дітей, до людей, ми грали з ними в футбол. І ми транслювали онлайн у нас в церкві матчі і прямої трансляції на великий екран. І це була фан-зона. Але ми цим людям ненав'язливо розповідали, що Ісус Христос, Він любить їх, і що як вони поклоняються якомусь кубку чи якоїсь перемозі, так само треба поклонятись йому. Апостол Павло вивів коринтян через їхні божества, через їхнє марновірство до Ісуса Христа і навернув їх на дорогу спасіння. Ми сьогодні проповідуємо українському народові, тобі, любий глядачу, і кожній людині, наживо, в нас в церкві, на вулицях, через радіопрограми, які ти можеш слухати на радіо еф ем Луцьку в понеділок о восьмій тридцять вечора, також через цю телепрограму, також в неділю на служіння. Приходьте, будь ласка, беріть наші диски, слухайте проповіді, поклоняйтесь Богу і шукайте в нашій сьогоднішній чудовій українській культурі живого Ісуса Христа, щоб воно не обросло рутиною чи якимось мохом непотрібу, який що далі, то віддаляє нас від, від нерву Ісуса Христа, який приніс сюди істину, приніс життя. Все це обростає історією, нашаруваннями, золотом, шапками, кольорами, вбраннями, забобонами і ще чимось, а Ісус стає далі і далі. Саме такого живого Ісуса ми і проповідуємо вам. І апостол Павло пише так у шостому розділі першого післання апостола Павла до Коринтян, п'ятнадцятий вірш і далі. Хіба ви не знаєте, що ваші тіла, наші тіла, то члени Христові? Отож, узявши члени Христові, зроблю їх членами хіба розпусниці? Зовсім ні. Але хто з Господом злучається, стає одним духом із ним. Втікайте від розпусти. Хіба ви не знаєте, що ваше тіло – то храм Духа Святого, що живе Він у вас, якого від Бога ви маєте, і ви не свої, бо дорого куплені ви. Отож прославляйте Бога в тілі своєму та в дусі своєму, що Божі вони. З наших тіл також складається наш живий Бог. Наші тіла і є одним тілом, церква і є одним тілом Ісуса Христа. Там ці розпусники були тілом Афродіти, і це було марновірство і блуд. Ми сьогодні живі тіла живого Бога, який через нас представлений на цій землі. Стань часткою цього тіла і ти, і будь благословенний. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.